Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути цікаві активності від Binance. Це вже не перша така активність, дві активності я перед цим скіпнув і зараз трішки про це жалію, тому що вони давали заробити від там 10 до 40 баксів без проблем за прості дії та за мінімальну витрату часу. Тож вирішив зараз зайти до промки Binance Web Wallet плюс Revox, на якій, я теж гадаю, ми зможемо заробити 10-30 баксів без проблем за прості дії. А що нам потрібно тут буде зробити? Revox я навіть не буду розглядати, мені це не цікаво. Мені цікава сама промка, тож проєкт тут не сильно важливий. Що нам потрібно буде для цього зробити? Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance, вам потрібно буде зареєструватись. А для цього переходимо за посиланням «Реєстрація на Binance». До речі, як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Тож, переходимо за посиланням «Реєстрація на Binance» та проходимо реєстрацію за допомогою пошти. Там складного нічого немає, якщо ви новачок в крипті, все там по пунктам буде розписано, ви розберетесь. Після цього, як ви зареєструєтесь, вам обов'язково потрібно зайти до налаштувань в меню «Верифікація» та верифікувати свою особистість за допомогою вашого паспорту, та потрібно буде підтвердити своє місце проживання за допомогою виписки з вашого банку. Це ви можете подивитись в інтернеті, як взяти виписку з банку з вашою адресою. Я зробив з привати, там проблем ніяких не було. А головне, треба робити виписку англійською мовою. Ну, гадаю, можете загуглити, там все розказано та показано. Добре, після того, як ви зареєструєтесь на Binance, на ваш смартфон вам потрібно буде встановити додаток Binance. Для цього ми переходимо в App Store або в Google Play і скачуємо додаток. Давайте я покажу, як він виглядає. Ось таким чином вписуєте Binance, як у мене зверху, і бачите ось такий додаток, ви просто його завантажуєте, встановлюєте на свій смартфон та входите за допомогою пошти, по якій ви реєструвались. Складного нічого немає, я гадаю, ви з цим впораєтесь. Давайте знову перейдемо до самої біржі. Після того, як ви вже зайшли сюди, вам потрібно буде в правому нижньому куті натиснути на гаманець і потрапити до свого гаманця. Дивіться, відразу попереджаю, давайте зараз також розберемось. Нам потрібно буде для чекіну тут BNB в мережі OPBNB. Я закинув $1, я гадаю, це навіть багато. Буде вистачати десь 50 центів. Єдине, що 50 центів ви зможете закинути тільки з MetaMask, якщо у вас вони є на MetaMask в мережі OPBNB, ви можете перекинути. Якщо ви будете купляти з біржі монети BNB, то це потрібно буде купляти на більшу суму, тому що тут є мінімальна закупівля монет BNB. Я не знаю, це 5 або 10 баксів, це ви можете подивитись в торгівлі і там, де купляти BNB. Після того, як ви купите собі BNB, вам потрібно їх буде відправити на свій гаманець Web3. Для цього ми переходимо спочатку в Web3 гаманець, вибираємо BNB, отримати і копіюємо ось тут наш гаманець. Після того повертаємося до нашої біржі. Вибираємо BNB, вибираємо зняття, надіслати через криптомережу. Тут ми вставляємо адресу нашого гаманця. Ось тут вибираємо мережу обов'язково OPBNB і ставимо, скільки нам потрібно зняти. Ну, знову ж таки, тут є мінімальна сума, яка нам буде потрібна. Тут буде потрібно 0,05 BNB, це дуже, ну, мінімум 3 бакси вам потрібно буде перекидувати. Тож, я гадаю, купіть там на 5 баксів, якщо воно вам дозволить, і перешліть на свій гаманець Web3. Я гадаю, промки ще будуть в цьому гаманці, тож вони нам в майбутньому знадобляться. Якщо у вас є кошти на MetaMask, то це набагато буде простіше, просто скопіювали знову ж цю адресу вашого гаманця та відправили там 1 бакс або 50 центів на ваш гаманець Web3. Цього буде вам достатньо. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Все, після того, як ви поповнили Наш Web3 Wallet гаманець від Binance на OPBNB, ми можемо перейти до самої промоакції. Для цього просто тицяємо по банеру і потрапляємо на сторіночку проєкту, де йде розіграш. Коли ви тільки сюди потрапите, вам потрібно буде тут законектити свій гаманець Web3 Wallet від Binance. Просто натискаєте Connect та підтверджуєте транзакцію. З цим ви впораєтесь. Після того, як ви це зробите, потрібно ввести інвайт-код. Свій інвайт-код я залишу в пості Телеграму, просто тицяєте на нього, вставляєте сюди та натискаєте підтвердити. Теж складного нічого немає. Після цього потрібно виконати соціальне завдання. Нам потрібно підписатись на Revox в мережі X та на Binance також в мережі X, а потім вписати свій нікнейм мережі X для перевірки. Просто копіюєте і вставляєте його ось сюди. Ну, як бачите, в мене ось тут вписано. Також складного нічого немає, все виконується дуже швидко. Далі, після того, як ми це все зробили, спускаємось трішки нижче і бачимо Daily Revox Credit. Для цього нам потрібно буде заходити кожного дня і робити чекін. Чекін буде там, знову ж потрібно буде сплатити комісію в мережі OPBNB. Там дуже маленька сума, там 2 або 1 цент, тобто навіть вона непомітна. Обов'язково заходимо кожного дня, тому що якщо ми будемо заходити кожного дня, тим більше поінтів ми будемо отримувати. Ну і все, в принципі, більше тут таких завдань немає. Також у нас є Revox Lens. Я не знаю, на що воно буде впливати. Там можна також отримувати airdrop від самого проєкту, але я так потицяв, ну, поінтів я там заробив, але вони до цього не відносяться. Це поінти від самого проєкту. Ну, давайте перейдемо, зараз подивимось. Я буду виконувати про всяк випадок, ви, якщо буде у вас час. Просто натискаємо перейти на Revox Lens. Або можете перейти за посиланням, яке залишу в пості Телеграму. Тут знову ж таки натискаємо Connect та конектимо свій гаманець Binance Web3 Wallet. Все, після того, як ми законектили, в правому куті ми бачимо енергію. Що ми можемо за неї робити? Спускаємось трішки нижче і відкриваємо за 4 кредити, наприклад, ось це. Натискаємо аналіз і все, списались наші кредити щоденні, і ми зробили. За це нам будуть також нараховуватись поінти. Ну, давайте все витрачу вже, також трішки нижче спустився.
Натиснув і натиснув аналіз. Також виконалось. Ну і можемо зробити ще ось це. Наприклад, на любу тицяєте, вам потрібно просто буде робити аналіз проєкту. Почекайте. Ага, тут цього немає. Тож ми тільки зможемо відкривати те, що було закрито, щоб отримувати поінти. Так, друзі, ми тільки можемо відкривати те, що закрито, щоб зараховувались поінти. Що за поінти? Якщо натиснемо Reward, то ми тут будемо збирати поінти. Ви можете виконувати різні тут завдання і будете за це отримувати ці поінти. Не знаю, на що вони впливають. Якщо завдання вони будуть виконуватись, просто натискаєте Claim. Коротше кажучи, заходите, аналізуєте все те, що ви зможете, і все. Заходите в реварди і забираєте свої нагороди. Не знаю, на що воно буде впливати, але краще зробити. Просто заходите і тицяєте по тим проєктам, які тут заблоковані, щоб вони розблокувались. Добре, гадаю, з цим розібрались, повертаємось до нашої акції. Також у нас є запрошення друзів. Тут ви можете скопіювати свій інвайт-код і ділитись з ним друзями. За це ви також будете отримувати Alliance Passes. За ці Passes ви також будете приймати участь в іншому пулі розіграшу винагород і зможете претендувати на більшу кількість винагороди за цей проєкт. Чим більше друзів ви будете запрошувати, тим буде краще. Але наскільки я знаю, що і в попередніх проєктах без запрошень люди, які приймали тут участь, досить непогано виходило заробити тільки за те, що вони робили щоденний чекін. Тож, я гадаю, дуже добре, що за прості дії ми зможемо отримати там від 10 до 30 доларів, витративши на це всього одну хвилину вашого часу на добу і, ну, я гадаю, максимум 30 центів ваших коштів. Ну, а за це отримати трішки більше. Не знаю, скільки саме, але сподіваюся, що більше 10 баксів. На цьому все. Проєкт простий, зайшли, зробили чекін і все. Можете виходити, обов'язково зайшли тільки наступного дня. По всім новинам я буду писати в своєму телеграм-каналі. І поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!